Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Сьогодні у нас надзвичайно актуальна тема. Найбільша цінність, яка є у нас, це наше життя і наше здоров'я. Але ми розуміємо це в повній мірі тоді, коли з нами трапляється якась надзвичайна ситуація або, не дай Боже, якась біда. І найбільше від цього страждають діти, адже у них немає того життєвого досвіду, який маємо ми, і немає тієї обережності, яка повинна бути. І оскільки зараз ми знаходимося у стані війни, то навіть найменша іграшка, яка лежить на дорозі, може стати вибуховим пристроєм. Тож допомогти нашим маленьким співгромадянам можуть співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. І сьогодні ці мужні чоловіки завітали у загальноосвітню школу номер три. У коридорі школи ми зустрілися із вчителем предмету захист вітчизни Сергієм Олексійовичем. Скажіть, будь ласка, сьогодні надзвичайно серйозний захід, і це для дітей ем, несподіванка, чи вони знають, як діяти в таких ситуаціях?
Звичайно, дітям перед цим, напередодні цього заходу, були проведені також тематичні заходи по основам цивільного захисту. Тому вони всі знають, що під час тривоги вони повинні організовано вийти з приміщення школи та спуститися в подвально-рятувальне укріплення.
Ми сподіваємося, що все пройде так, як треба.
Дай Бог.
Будь ласка, представтеся.
Начальник П'ятихатського районного сектора Державної служби надзвичайних ситуацій Дніпропетровської області, підполковник служби цивільного захисту Сокол Володимир Віталійович.
Будь ласка, скажіть, якийсь, яка мета сьогоднішнього заходу?
Мета сьогоднішнього заходу – це ознайомити персонал і дітей, які треба виконувати дії в разі виникнення якоїсь надзвичайної ситуації, яка може бути пов'язана з загрозою як для дітей, так і для персоналу школи.
І ще одне питання. Цей захід проходить для всієї школи чи, можливо, для якоїсь певної вікової категорії?
Захід проводиться для всієї школи. Ті, хто в якій-то мірі не зможе прийняти участь в евакуації, ну, хоча б будуть бачити, що потрібно робити, як потрібно робити, куди потрібно двигатися. Виходячи з тої ситуації, яка на даний час є в країні, по завданню адміністрації, по завданню Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області проводяться ці заняття.
За командою вчителя предмету захист вітчизни пролунав довгий тривожний дзвінок. Він сповістив персонал школи та учнів про виникнення надзвичайної ситуації та початок екстреної евакуації.
Усі дії повністю відповідали планам евакуації, були чіткими та виваженими. В умовах стану війни, який ми зараз переживаємо, відчувався зовсім інший, набагато вищий ступінь відповідальності та свідомого ставлення до тренування як учнів, так і вчителів. Безпека дітей для співробітників Державної служби України з надзвичайних ситуацій завжди на першому місці. Рятувальники постійно навчають підростаюче покоління основам безпечного життя та правильній поведінці в умовах виникнення надзвичайних ситуацій. Як показує практика, чим більше молодь буде знати про різного роду небезпеку, а головне буде правильно діяти в екстремальній ситуації, тим більше ймовірності, що їхнє життя буде врятоване.
Пятнадцать!
п'ятнадцять! Шостий А!
Шестнадцать!
Шостий Б!
Девятнадцать.
Сьомий А! Сьомий Б! Восьмий А! Восьмий Б! Дев'ятий А! Дев'ятий Б!
Двадцать четыре.
Десятий!
Восемнадцать.
Одинадцятий! Особовий склад та учнівський склад і склад вчителів П'ятихатської загальноосвітньої школи першого-третього ступеню номер три врятований від бомбардування. Незаконно відсутніх та втрат немає. Доповів помічник начальника штабу, вчитель предмету захист вітчизни Пугачов С О.
Дякую. Ну що, вас всіх спасли. Основне, що ми хотіли на сьогодні зробити і побачити, те, що ви вмієте, як на випадок непередбачених ситуацій вам діяти. Будь то аварія на залізниці, яка знаходиться поруч, будь то якісь інші непередбачені ситуації, наше П Р У, можливо, вскриє всі дані моменти. Ви можете сюди спуститись разом з вчителем, без паніки, спокійно. Старші доглядаєте за меншими, дивитеся. На час непередбачених дій вистачить тут і місця для всієї школи, і ресурсів для того, щоб перебути тут певний час. Я вас вітаю, ви всі врятовані. Зараз так само обережно, без паніки, без спешки, без всього. Виходимо, відпочинаючи від останнього класу, який зайшов, до самого першого, що заходив сюди. Питання є?
Я вас вітаю, молодці.
Евакуація закінчилася, і от біля мене зараз старшокласники. Що ви зараз відчуваєте?
Ну, звичайно, тривожні відчуття, відчуття страху, що таке може і дійсно статися в нашій країні. Але в нас все організовано, в нас е, за це відповідають дійсно гарні люди, вчителі. Якщо, думаю, якщо таке вже й трапиться, то все буде гаразд.
Ми будемо сподіватися, що такі заходи будуть мати тільки навчальний характер.
Звичайно.
Евакуація дітей пройшла за всіма правилами. У народі кажуть, береженого Бог береже, але є і продовження. На Бога надійся, а сам про себе потурбуйся. Будемо сподіватися, що отакі заходи будуть проходити тільки з навчальним характером.